У храмі УГКЦ відбулась зустріч із митрополитом із США Борисом Ґудзяком. Владика прибув в Україну, щоб поспілкуватися з родинами, які втратили близьких людей в російсько-українській війні. Він передав їм слова підтримки від українців, що живуть за кордоном, та американців.
Основна ціль була одне – помолитися за наших полеглих, за тих, які пропали безвісті, за покалічених, ранених, виявити солідарність і запевнити про солідарність українців в Америці, українців поза межами України і також американців. Бо більшість американців мають дуже відкрите серце щодо України, і Україну, і українців підтримують. Але також дуже важливо для мене є набратися надії, бо українці своєю стійкістю, своєю життєвістю в час смертельної війни дуже надихають. І ці всі зустрічі, а я був в Харкові, в Полтаві, в Києві, сьогодні їду до Львова, всі ці зустрічі дають мені конкретні образи, наративи, перспективу для того, щоб американцям пояснювати, що тут відбувається. Бо треба інформувати, інформувати і інформувати.
На зустріч запросили рідних загиблих воїнів, тих, хто перебуває в полоні чи вважається безвісті зниклим. На цьому заході рідні військовослужбовців мали можливість поділитися переживаннями та відчути підтримку, зазначила мама військовополоненого.
Дуже позитивно, дуже емоційно, в позитивному плані. І така людина, як я Борис називаю, Борис так цікавіше, цікава особистість, така надзвичайна особистість. Приділив нам увагу нашій групі підтримки, нашій громаді, помолився з нами за наших загиблих, полеглих героїв, воїнів, за тих, хто в полоні, за нас. Благословив нас. Дуже вдячні отцю Борису і нашим отцям, отцю Василю і отцю Петрові за такі зустрічі, які підтримують, які надихають на надію, на сподівання, на віру в нашу перемогу і повернення наших близьких. І з полону, хто в полоні, хто ще, хто воює, щоб живі вернулись. І за нашу перемогу, звичайно. За нашу перемогу, за мир. За мир в Україні і взагалі за мир.
Війна це дуже важко, це дуже погано, це нещастя. Це сльози матерів, дружин, це горе таке, яке матерів особливо, ну, це нічим не порівняти.
Владика Борис Ґудзяк перебуває в Україні з пастирськими візитами протягом кількох тижнів. Днями він побував в Одесі. Під час зустрічі він поділився своїми роздумами про те, як сприймати смерть та історіями зі свого життя.
Цікаво, що бачите, наприклад, в храмі після панахиди владика Борис ділився своїми роздумами над тим, як взагалі нам сприймати смерть. Ну, бо тут ми молились панахиду та за померлих воїнів. Ось це символізм смерті в християнстві є дуже цікава річ. Зараз тут в просторі ми більше говоримо про конкретні історії людей. Є люди, які готові поділитися своєю історією. Так, в більшості ці історії наболілими, тому що умовно, більшість матерів стикається з несправедливістю з боку держави чи закону, скажімо, де треба доводити, що син, який загинув, справді був військовим, що він справді воював і тому подібне. Тобто купа різних таких речей, з якими дуже багато людей стикається. Ось. І люди мають нагоду про це просто розповісти, поділитися, розказати. Ось. А з іншого боку, так само є можливість почути владику Бориса, тому що це людина, яка ну, дуже непересічна, скажімо, таких як він, насправді дуже мало серед українців, і мати з ним зустріч живу, мати з ним ось такий близький час контакту в плані, що ти просто можеш підійти, поговорити, зробити фотографію. Ну, це дуже важливо. Може бути так, що це, наприклад, перший його візит і, можливо, останній, скажімо, більш такої нагоди не буде тут на місці з ним зустрітися.
На завершення зустрічі присутні зробили спільне фото на пам'ять.